Виступаєш ти чемно, порядно, і говориш розумно і складно, і лице твоє гарне та ясне, заглядиться дівча не одно, та мене щось відтручує власне, і смутить, і тривожить воно. Все здається мені, що налитий ти сльозами і кров'ю селян, що людською ти кривдою ситий, що твій батько дерун і тиран, за життя носить пекло у груді, заливає вином черв'яка, та як світом прощатися буде, то пекельна кара тяжка за всі зла, за грабовання враже, за обдерте, збідніле село, як клеймо братобійче ляже на твоє мармурове чоло. І почуєш ти жар невгашений, що палитиме серце твоє, і тривога, мов меч наострений, твої думи зсіче і поб'є. В твоїй груді, мов вихор в погоду, дикі страсті зірвуться грізні, і як вихор збентежує воду, так тебе вони внурять у багні. І рука твоя кривдов сплюгавиться, переміниться злобу любов. Ось чого моє серце кривавиться, як подумать, що буде з тобов. І дарма, що такий ти приємний, що друзяка ти з діла і з мови, що ти людяний, тихий і чемний, що бажаєш і стоїш любови. Людська кривда, котров ти годований, на добро не виходить нікому. Так огонь у солому захований спалить двір весь, не лиш ту солому.